Зелена канапа перетворилася на кімнату естампу. Так на деякий час її переобладнав Василь Савченко, молодий львівський митець, який займається графікою.
Щороку влітку галерея віддає свої стіни для експозиції молоді. Пощастило і Василю, веселому митцю, в якого хист батька, художника Сергія Савченка. Щоправда, старший творить абстракцію, син натомість облюбував графіку – естамп.
Кожна риба була свого емоційного стану, тобто я її робив декілька сеансів, багато сеансів. Тобто цілий рік я працював над 10 пластинами риб і 3 кругами. Виставка називалась 10 і 3. Я зробив 32 комбінації з цих риб.
А над цією монументальною роботою з 32 листів Василь експериментував. На затерту пластину поверх клав метеликів, голки від ялинки та шершнів, яких страшенно боїться.
Я їх дуже боюся, я коли не залітаю в майстерню, я просто звідти тікаю і не можу зайти декілька годин, це страшно. <laughs> Я не знаю, це фобія.
Цікавість до графіки з'явилася 6 років тому, а вже в 15, каже батько, син взявся за складнішу роботу – офорт.
Він з 14 років починав робити і почалося з якоїсь сухої голки, дуже простої, але він потім дуже швидко почав зростати. Завдяки, скажімо, консультаціям колег також він зразу почав придивлятися. Для мене було чимось таким сюрпризом, що він так тим захопився.
Василь закінчив кафедру розпису в коледжі імені Труша. Навчається на монументальному живописі в Академії мистецтв. Проте вчителем графіки вважає Романа Романишина.
Він йому просто в такому приватному порядку показував графічні техніки. І, приміром, на цій роботі, яка називається «Учень та його учитель», він показував, як працює якийсь інструмент один графічний, намалював фрагментик, і Василь його повторив.
Це вже четверта персональна виставка початківця, і, кажуть відвідувачі, вдала. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.